Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ, який, разюче відрізняється від нашого. Давайте спробуємо зрозуміти, як середньовічна людина бачила природу. І це не про ресурс чи довкілля, ні. Це про живу, могутню силу, з якою треба було щодня вести діалог. Тож готуйтеся, ми вирушаємо у таку собі подорож у часі, щоб зрозуміти світ, де кожен шелест листя щось означав.
І щоб налаштуватися, давайте почнемо з простого питання до себе. От коли ми зараз думаємо про природу, що спадає на думку? Парки, заповідники, екологічні проблеми, джерело ресурсів. Просто запам'ятайте цю картинку. Бо зараз ми побачимо світ, де відповідь на це питання визначала, чи доживе людина до наступного ранку.
І ось тут, власне, і є ключова відмінність. Ми дивимось на природу, як інженер на якийсь механізм. Її можна розібрати, вивчити, якось контролювати. А середньовічна людина дивилася на неї як моряк на океан, як на непідвладну стихію. З нею можна лише домовлятися, її треба поважати і, так, навіть боятися. І це, знаєте, не просто інший погляд, це абсолютно інший всесвіт.
Отже, уявіть собі світ, де життя – це щоденне випробування, пряма взаємодія з силами, які набагато-набагато більші за людину. Це світ, де немає прогнозів погоди, сучасних добрив чи, звісно, медицини.
І це, повірте, зовсім не метафора. Один несподіваний заморозок у травні – і все, ціла громада може лишитися без їжі на зиму. Одна затяжна посуха – гине худоба, а з нею і будь-яка надія. Тобто залежність була 100%, а наслідки – миттєвими.
А тепер найцікавіше. От така тотальна залежність сформувала уявлення про природу не як про набір якихось там фізичних законів, а як про свідому, активну істоту. Істоту, яка спілкується з людством. Це означає, що будь-яка подія мала свій сенс і свій намір. Нічого не відбувалося просто так. Природа говорила, а люди вчилися читати її знаки.
Ну, уявіть собі раптову літню грозу. Небо темніє за лічені хвилини, вітер гне дерева до самої землі, а потім оглушливий удар грому.
І для середньовічної людини це був не просто електричний розряд в атмосфері. Ні, це був прояв божественної волі, можливо, гнів, а можливо, попередження. Або ж навпаки, тиждень за тижнем небо залишається безхмарним, земля тріскається від спеки, а врожай гине просто на очах.
І це теж не якась там кліматична аномалія, це пряма кара за гріхи. І причину шукали не в атмосферних фронтах, а у власній душі.
Але ж бувало і по-іншому, коли поля буквально вгиналися від щедрого врожаю, а комори були повні-повнісінькі.
Це сприймалось не як результат гарної агротехніки, а як божественне благословення, нагорода за праведне життя. Розумієте, усе від спалаху блискавки до кожного колоска в полі було реплікою у величезному, нескінченному діалозі між людиною і вищою силою.
А тепер давайте спустимося, так би мовити, з небес на землю і подивимось, як цей світогляд проявлявся у звичайнісінькому житті, у щоденній праці та турботах.
І оця подвійність природи відчувалася буквально в усьому. От взяти хоча б ліс – це і багатство, деревина, дичина, і водночас смертельна небезпека, дикі звірі, шанс заблукати й не повернутись. Тварини – це і робоча сила, і їжа, і водночас загроза хвороб. Сама земля, яка дає врожай і життя, своєю ж невблаганністю може принести голод. Природа була водночас і матір'ю, і мачухою. Але ця двоїстість, вона ж мала і, ну, скажімо так, духовний вимір. Природа була не просто ресурсом чи загрозою, вона була священною.
Певні місця у ландшафті – це була не просто географія, вони були наділені силою, якісь прадавні дерева, самотні пагорби, чисті джерела. Це були не просто об'єкти, це були місця поклоніння. Справжні портали, де межа між світом людей і світом духів ставала, ну, дуже тонкою.
І що цікаво, з приходом християнства ці вірування ж нікуди не поділися. Навпаки, нова релігія ніби вплела їх у власне полотно. Священні джерела почали освячувати, а природні явища, як от потоп чи посуха, тепер пояснювалися біблійними історіями.
Ну і, звісно ж, великі катастрофи лише посилювали це відчуття. Епідемії, голод, землетруси – все це були не випадкові трагедії. Це були масштабні послання, які вимагали каяття і молитви.
Отже, до якого висновку ми підходимо? Оці стосунки з природою – це не було якесь пасивне споглядання. Ні. Вони активно щодня формували середньовічну людину.
І ось тут головна думка. Можна забути про ідилічні картини гармонії з природою. Для середньовічної людини це була щоденна боротьба, постійне випробування на міцність, на кмітливість і, що найголовніше, на віру.
Саме в цій боротьбі, в цьому постійному діалозі і народжувалося все – звичаї, ритуали, забобони, вся культура середньовіччя. І неможливо зрозуміти ту епоху, не зрозумівши її благоговіння перед природою.
І це повертає нас до самого початку. Колись природа була грізним співрозмовником, щоденним викликом, який формував саму суть людини. А що вона для нас сьогодні? Просто красиве тло для фото, цифра в економічних звітах, чи може щось набагато більше, що ми, втративши цей діалог, ризикуємо втратити назавжди? Що ж, відповідь, мабуть, залишається за кожним із нас.